Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Головне здоров'я. Здоров'я – це саме, саме головне. В цьому випуску ми з вами поговоримо про зміни, які стануться вже з квітня місяця, а саме зміни в комуналці. Тому що йде закінчення опалювального сезону, а разом з ним усі ці зміни. А саме підвищення ціни на електроенергію. Зараз розповім, кому і наскільки, чому, і також зменшення субсидії, і що з тою субсидією взагалі, що там обіцяють і як з переоформленням. Тож далі по порядку. А я вас попрохав би підписатися на канал, підтримати мене, підтримати канал, поставити лайк цьому відео, щоб більше людей побачило. Просто підтримайте, я вам буду дуже вдячний. Це займає пару секунд вашого часу і все. Тож, комуналка. З 1 квітня закінчується опалювальний сезон. І разом з тим і зміни з комуналкою. Перше, це збільшення ціни на електроенергію. Тож, як ми знаємо, а хто не знає, да, а для нього, ну, чи для неї це буде новина, і саме нею ви зможете скористатися на наступний опалювальний сезон. От. Усі, хто користувалися офіційно опаленням, як обігрівом, саме офіційно, і це було вказано в техпаспорті, да, як основний вид, що основний вид опалення – це електро. Тобто, у вас воно в техпаспорті було вказано, саме в техпаспорті, що це основний обігрів, це електро, а не що інше. Бо багато людей користуються електроопаленням, але в них воно офіційно не оформлено і не вказано в техпаспорті. І ці люди платять набагато більше, чим в тих, в кого це вказано в їхньому техпаспорті. От. Чому? Да, опалення. Мали пільгу на електроенергію і до 2000 кВт ці люди сплачують 2,64, в кого вписано в техпаспорті. А все більше 2000 кВт всі, так як положено, сплачують 4,32. І закінчення опалювального сезону ця пільга зміниться, тобто весь обсяг електроенергії рахуватиметься по 4,32. Закінчується опалювальний сезон, і для всіх, чи вас оформлено в техпаспорті, чи не вписано, чи вписано, всі будуть платити по 4,32, доки ціна не зміниться. От, так що будьте уважні з закінченням, щоб не накрутити дуже багато і не сплатити уже по 4,32. Це стосується тих людей, хто користується опалюванням електроенергією. От. Далі Є міста, да, також, да, є міста, які не газифіковані. Тому чи не варто подумати, щоб перейти на електроопалення? Є в нас міста такі, да, не дивуйтеся, хто здивується, але є такі міста, які не газифіковані, і чи не варто тим людям перейти на електроопалення, тому що, ну, 2000 кВт дають і по 2,64, 2000 кВт це таки, так би сказати, ну, багатенько, і можна, як би сказати, користуватися цією пільгою і не мерзнуть. От. І не сплачувати шалені ні кошти. І ще подивіться, може в кого не оформлена, ви користуєтесь електроопаленням, але не внесено в техпаспорт. Так що зробіть це, щоб не платити більше. Далі закінчується опалювальний сезон і можуть бути зміни з ціною на газ. Тому що газові компанії заморозили ціни на газ тільки на опалювальний період. А далі вже, ну, як буде, тому що, ну, ніхто нічого не каже. Говорять тільки, що Росія вдарила по газових сховищах, газу мало, по газових родовищах, добувати важко, ну, бла-бла-бла, бла-бла-бла, для того, щоб, напевно, що далі піднімати ціну або хто зна. Ну, і говорять, що газу не вистачає, ну і тому подобне. Але говорили, що ми пройдемо зиму і без російського газу, і все буде добре. Менш з тим. <clears throat> Вибачаюсь. Закінчення опалювального сезону, а це означає, що йде перерахунок субсидій. От. На літню. В багатьох взагалі прийдуть нулі, як зазначається. Якщо прийдуть нулі, це навіть добре. Чому це хорошо? Дивіться, іде перерахунок субсидій на літню. І це означає, що платитимуть менше. Ну, тобто субсидії даватимуть менше. Кому 17 гривень, кому 8 гривень, кому 100. От. І це все залежить від вашого домогосподарства, да? Від ваших доходів в сім'ї. От ця субсидія так рахується. Кому взагалі не дають, от, ну, як пишеться, нулі, да? Але якщо, дивіться, якщо вам прийшла платіжка з нулями, це означає, що вам субсидія не змінена. Тобто вона продовжується. І там з 1 листопада вона автоматично почне діяти так, як і діяла. Скільки там вам давали, там 2-3 тисячі, чи скільки там давали субсидії, от, ну, я ж говорю, в залежності від домогосподарства.
От. А якщо вам взагалі нічого не прийшло, це вже означає, що вона вам закрита, ця субсидія. Так що звертайте увагу, якщо прийшли нулі, не лякайтеся, значить вони рахують, що вам вистачить на літній період цієї субсидії. А якщо взагалі не прийшла, тут уже треба запереживати, тому що це все треба по новій проходити, по новій всі документи, по новій бігати, там треба три круги ади пройти, щоб оформити далі субсидію. Так що нулі, як би сказати, і погано, тому що якби допомога не помішає нашим пенсіонерам, всі ми знаємо, да, що наші пенсіонери на грані виживання. От, та й багато людей не можуть платити таку шалену комуналку. Але якщо прийшли нулі, то це означає, що продовжено. Але не забувайте, якщо є зміни якісь, вносьте, тому що вони швидко, оформиться дуже довго, а забрати вони забирають дуже швидко її. Так що звертайте на це увагу і не лякайтеся. От. І, будь ласка, напишіть в коментарях з березням, от уже дивіться, тепло, да? І набагато менше ми там використовуємо газу. От, і та субсидія, чи, що я хочу сказати, і чи не перераховують субсидію до кінця опалювального сезону, чи приходить та сума, яка й була за березень. Тому що тепліше, ми газ прикручуємо, менше напалюємо, і тоді вже ті кошти, які прийдуть, можна буде використати не тільки на комуналку, а й десь в особистих цілях, допустимо. От ми теж прикручуємо. Взагалі, в нас є груба, ми і дровима топимо, і там на двоєчку газ ставимо. Субсидій в нас немає. Нам рахують, що нам хватає. От, тому ми так от поступаємо. А ви напишіть в коментарях, що, як у вас. От. Тож, давайте поговоримо і підведемо підсумок, що у нас, як би сказати, получається в результаті. В результаті у нас виходить, що треба слідкувати за своєю електроенергією. В кого електроопалення? В кого електроопалення? Щоб не накрутити більше і не платити по 4,32. От, тому що різко вони це все змінять, ви накрутите більше і будете платити по 4,32, тому що вже 2000 кВт вам не рахуватиметься, як закриють. Субсидії. Субсидії будуть перераховуватися на літній період. От. І вже декому її взагалі не буде. Декому там будуть копійки такі приходять, але і то, якщо для пенсіонера, наприклад, 100 гривень, то це теж дуже великі гроші для цієї людини буде, якщо вони там стараються накрутити тих кіловат до 100 чи скільки там, тому що, ну, не вистачає тієї пенсії нашим людям. Ну, не вистачає, навіть пільг немає таких їм.
На базі знищення, ну, я не знаю, як це назвати, наші пенсіонери, але зато дивіться в наших депутатів, там і вілли в Майамі, і по заграницях, і на Бентлі, Рейндж-Роверах вони їздять. Ну, депутати, верхушка та вся, чиновники, ну, їм глибоко начхать на нас. Я завжди говорив, що доки не прийдуть ті люди керувати країною, які не будуть думати про нас з вами насамперед, про людей, да, не про свої статки, не про свої кармани, а про людей не будуть думати, у нас нічого хорошого не буде. І от нам треба вибирати тепер таких людей, які будуть за нас з вами думати. Не будуть думати про свої статки. Ну, думаєте, Петро Порошенко буде думати про нас з вами, як у нього землі скільки, заводи. Він буде думати, як сохранити своє накопичення і свої кармани. Він не буде про нас з вами думати. Так само і Тимошенко Юля, так само Яценюк, куля в лоб так куля в лоб, да, вже виліз, вибори чує. От. Вони ці всі, вони вже 30 років сидять там, і вони про нас з вами не думали, нічого хорошого вони не зробили. Не пенсіонерам, не простим людям, вони нічого не зробили хорошого. І далі вони будуть сидіти, якщо ми з вами їх виберемо, вони далі будуть нас з вами грабувати, грабувати країну, і нічого хорошого не буде. Потрібно щось міняти, потрібно щось робити. Так що, як будуть вибори, дивіться, за кого ви будете голосувати, шановні, шановні глядачі. На цьому в мене все. Буду закінчувати. Дай Бог вам здоров'я. Головне здоров'я, тому що за гроші його не купиш. Бережіть себе, бережіть своїх діток, дасть Бог все буде добре, дасть Бог щось зміниться, закінчиться ця клята війна і перестануть гинути наші люди, наші жінки, наші діточки, наші хлопці, наші воїни, які там зараз напередку, їм дуже тяжко. Дай Бог їм також здоров'я. Все, всім пока-пока. Дуже вам вдячний.